Та ні, сьогодні ми перемогли за що того, що ми хотіли більше. За те, що ми, хлопці самі мають відповідальність за той результат. Нам лишилося дві гри, але саме головне, що ми сьогодні перемогли за рахунок того, за, що, за рахунок чого ми перемогли Геліос. Це в першу чергу в бажанні до перемоги. Що я хочу подякувати футболістам, тому що я зайшов в роздівалку, так що я їм сказав, що ви, їм, що ви заслуговуєте на ту перемогу. Самі бачили, який був настрой, яке бажання навіть по тому болоті, ми по болоті іменно, ми старалися не давати супернику спокійно. І те, що ми поставили на швидкісні м'ячі і поставили на стандарти, воно сьогодні спрацювало. Так що і вийшло два дуже хороших гола через комбінації. Можу одне сказати, одне, що Буковина дуже хороша команда. Я просто хочу, як тренер перед тренером, вибачити за такий газон, який є в Рівному, тому що вони грають комбінаційний футбол. Сьогодні в них того не вийшло. Ну, це, може, і ми зіграли, не давая їм спокійно м'яч приймати, але ми маємо одне розуміти, що на одній команді і на одному ентузіазмі нічого не буде триматися. Тому що команда заслуговує до себе більш якогось якісного відношення до, в першу чергу, до інфраструктури, якої взагалі не існує. Ми тренуємося з гусами, ми їздимо, шукаємо поля, вишукуємо по самій по Рівненській області. Я вже говорив в Черкасах, якщо, може, хтось в Україні думає, що у нас все дуже ідеально, то повірте, у нас взагалі є, є багато над чим працювати. Але самі вболівальники, сама атмосфера, яка є в Рівному, вона заслуговує мати команду. І та команда, яка була в дев'яносто п'ятих роках, вона, повірте, вона, вона буде, ми будемо, будемо старатися перемагати в кожній, в кожній ігрі. Ну, і ми з цим, я хочу одне сказати, що після тих двох ігор, що ми зіграли з Геліосом і сьогодні з Буковиною, ми маємо одне зрозуміти, що нам поки рано грати на два фронти, і нам треба розставляти пріоритети. Так що я хочу одне сказати, що м-, мене радує одне, мене радує відношення футболістів до того, що вони хочуть перемагати. І саме це, як вони радуються переможним м'ячам, це багато що коштує, тому що, значить, нас, у нас є команда, ми будемо старатися і грати в футбол, ми будемо старатися, як ті дві ігри, битися за результат. Я вже казав, кажу, на такому полі ми граємо за життя. Життя – це футбол. Так що, а за життя треба битися і саме головне, в кожному епізоді віддаватися по максимуму. Я думаю, що вболівальники сьогодні прийшли, я хочу їм подякувати, тому що, що їх, вони мене послухали, їх багато прийшло сьогодні, в кавичках. Хоча команду треба підтримувати не тоді, коли команда перемагає, а тоді, коли команді погано. І іменно сьогодні атмосфера, яка була, ті люди, які прийшли, вони молодці. І, і я хочу сказати, що і наші ультрас теж стараються, так що я думаю, в майбутньому будемо чекати, будемо чекати стадіон.
Ви раді за Руслана Степанюка, що він сьогодні очолив турнірну е, боротьбу бомбардирів першої ліги? Взагалі, це якийсь, якийсь грає роль от як для вас, для вас як тренера?
Ну, я думаю, якщо ми будуємо команду, то індивідуальність має рости в команді. І у нас, якщо буде команда, значить у нас появляться і бомбардири, і, і кращі, і хороші захисники. Саме головне, я радий за те, що він старається. Він старається і десь йому допомагає в тому, що він забиває м'ячі. Але повірте, що я би відмітив Степанюка не як бомбардира, а Степанюка, який грає на команду.